Виконуємо вправу три до параграфа дев'ять за підручником «Інформатика восьмий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять першого року випуску. Завантажимо програму Audacity та відкриємо файл Океан Ельзи Все буде добре. Для цього виконуємо файл Відкрити. Даний файл в мене знаходиться на робочому столі в папці Мультимедіа, Аудіо. Вибираємо файл Відкрити. Файл завантажений. Для того, щоб прослухати файл, натискаємо кнопку Відтворити. Призупинимо цією кнопкою, і нам потрібно знайти фрагмент аудіозапису, що містить останній приспів.
Настане і зовсім близько. Все буде добре.
Здається, ми його знайшли. Так, здається, ми знайшли його. Розпочинається ось звідси. Ще раз. Виділимо фрагмент повністю. Бачимо, наводимо до цієї лінії, де ми клацнули по звуковій доріжці. З'являється ось така рука з пальцем вказівним та протягуємо лівою кнопкою миші. Виділяємо до кінця даного фрагменту. В кінці трошки, бачимо, я залишив, тому що там вже пісня не звучить. Подивимося на початок і кінець позначеного фрагменту. Бачимо початок даного фрагменту, друга хвилина, двадцять друга секунда, п'ятдесят чотири тисячних. І кінець фрагменту. Третя хвилина, восьма секунда, сто сімдесят три тисячна. Крім цього, вам потрібно ознайомитися з елементами вікна програми, з вказівками, які містять різні пункти меню програми. Думаю, з цим вже справитеся самі. На цьому завдання можна вважати виконаним. Проект не зберігаю. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.